Тарас Шелестюк повернувся, та ще й як! Такого нокауту від, по суті, безударного шульги не очікував ніхто. Тож насолоджуємося камбеком титулованого олімпійця з Макіївки. Поїхали! А перед тим, як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую! Чесно кажучи, прикро спостерігати за кар'єрою Тараса Шелестюка. Українець переходив в профі як один з найтитулованіших членів золотої збірної України зразка дві тисячі дванадцятого року. Більше того, бронзовий призер Олімпійських ігор в Лондоні одним з перших перейшов у профі і за одинадцять років жодного разу не програв. Та назвати його кар'єру вдалою язик не повертається. У Тараса красивий рекорд без поразок, але який в нього статус? Проспект? В листопаді йому вже буде сорок, тож самі все розумієте. Тим не менш, сьогодні уродженець Макіївки повернувся в ринг і по-хорошому здивував. Такої брутальної розв'язки від Шелестюка ніхто точно не очікував. Звісно, рівень суперника був не дуже високим. Американець Родрікус Лівсі – типовий джорнімен, який до того ж на кілька років старше немолодого українця. Але враховуючи, що наш козак не виступав вже понад три роки і його камбек неодноразово переносився, то непогано. Хотілося б подивитись весь бій, та треба дякувати, що в Твіттері з'явились хоча б якісь матеріали по сьогоднішньому виступу. Вже в другому раунді Тарас притиснув опонента до канатів, опустив йому ручки хорошою комбінацією в корпус, ну а потім зарядив лівою в щелепу. Нокаут. Сподіваюсь, цей яскравий фініш стане хоч якимось імпульсом для кар'єри Шелестюка, та не здивуюсь, якщо він знову надовго зникне з радарів. До речі, кілька днів тому схоже повернення відбулося у Сергія Дерев'янченка. Багаторазовий претендент на титул легко знищив іншого американця. Огляд того бою по підкастці. Також підписуйся на мій телеграм-канал «Ринги світу», там багато цікавого про бокс. Посилання в описі до відео.